Наближається екватор травня, а ми й досі з нетерпінням чекаємо справжнього весняного тепла, мріючи нарешті випрати куртки і заховати їх подалі у шафу. Та, на жаль, синоптична ситуація у четвер не принесе очікуваного потепління. Під впливом холодного атмосферного фронту п'ятнадцятого травня в більшості областей України пройдуть дощі, а на заході країни вони можуть бути сильними. У Карпатах та прилеглих районах подекуди опади з мокрим снігом. Лише на півдні та південному сході країни збережеться переважно суха погода. Температура повітря вдень коливатиметься у межах плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів, на півдні – до плюс двадцяти. На Полтавщині упродовж четверга погода буде похмурою і бездощовитою. Температура повітря вдень становитиме плюс вісімнадцять градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс сім. Від ранку небо у Кременчуці затягнуть хмари, що так і не зникнуть до кінця дня. Без опадів. Плюс двадцять градусів синоптики прогнозують світлої пори доби. Вночі температурні показники знизяться до дев'яти тепла. Ранок у Горішніх Плавнях буде похмурим. Хмари займатимуть своє місце на небосхилі до настання вечора. Хоча сонце зрідка крізь них все ж пробиватиметься. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс дев'яти, а вдень становитиме плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер південного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. п'ятнадцяте травня дві тисячі дванадцятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – нуль градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.